Остання моя пісня «Переміни», поїхали, включаємо. Коли в гості прийде надія моя остання, внутрішній голос каже: вставайно, сумніви подалі, діяти треба негайно, відкинути пораду твоє право, ну й ладно. Інстинкти статні, змінити тебе здатні, не зрозуміти знаті, тягнуть ті, хто ззаді. Таких, як ти, мільйони, які живуть поволі, залишитися означає жити в штучній волі. Зі сподіваннями краще, рюкзак на плече, думки, які стримують, розбиваю вщент, не прощаючись ні з ким, іду під дощем, буде важче іще від цих сумних прощень. Сідаю на перший потяг, усвідомлю потім, чого досяг, і де у цей момент був мій страх. Різні міста країни мелькають у вікні, не тікаю нікуди, набридло чекати перемін. Переміни десь є, але від нас далеко, не вистачить землі, то буде небо. Пошуки направлю у напрям невідомий, де нема нікого, там не буде горя. Переміни десь є, але від нас далеко, не вистачить землі, то буде небо. Пошуки направлю у напрям невідомий, де нема нікого, там не буде горя. Невідоме місто з купою людей у ньому, дивна мова і країна зовсім незнайома. Це те, що хотів увесь час, напевно, без смогу, якось незвично дихати легенями. Пробиває аж прохолодний клімат, небо замість блакиті, на диво надто сіре, в наступному зупинюся, вирішив однозначно, привітні наші люди і велика станція. Не моє однак, поїду далі, де не буде ознак старого світу ідеалів, де не все таке явно, здається провальним, де з нас не кожен живе у хаті крайній. Потяг віз далі, були міста нові, звичайно, та терпіння кінчалося і так банально. Пасажири мінялися, я на тому ж місці, досконале життя лиш знайшов у сні. Переміни десь є, але від нас далеко, не вистачить землі, то буде небо. Пошуки направлю у напрям невідомий, де нема нікого, там не буде горя. Переміни десь є, але від нас далеко, не вистачить землі, то буде небо. Пошуки направлю у напрям невідомий, де нема нікого, там не буде горя. Є, де нема нікого, там не буде горя. З вами був містер Інкогніто. Дякую всім за увагу. Мирного неба нам всім, будьмо єдині.